Палимо танки з ночі до ранку. Це лише часткова ситуація, яка нині відбувається поблизу Авдіївки. Ворог не полишає спроб наступу, але використовує броню вже не так охоче, повідомляють у Таврійському угрупованні військ. Чи є збігом обставин активізація наступу росіян і заворушення на Близькому Сході? Що відбувається з критично важливими переправами росіян поблизу Донецька? Скільки ворожих ДРГ намагалися прорватися на нашу територію з півночі? Відповіді на ці запитання і докладніше про події 596-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Хотіли переламати хід війни, але переламали собі хребет. Третя доба наступу на Авдіївку, і у росіян вже набагато менше бажання палити власну техніку. Речник Таврійського угруповання військ зауважив, що окупанти зменшили кількість броні, яку кидають на штурм. Діють тепер переважно піхотними підрозділами, а у зведення Генштабу вже кілька днів поспіль рекорд на рекорді. Кількість знищеної техніки йде на сотні, кількість ліквідованих окупантів щодня близько тисячі. В силах спеціальних операцій повідомили, завдяки засідкам, нальотам та використанню безпілотників лише бійці 3-го полку ССО знищили 5 танків, БМП, БТР, бронеавтівку «Тигр» та десятки заблукалих росіян.
Авдіївка вже всі ці 9 років стає таким незламним форпостом, який не можуть взяти москалі. І москалі це вже, самі розумієте, вже неодноразово вони ротом брали і Авдіївку, і промзону. Кожен раз ротом брати, це, якби, знаєте, для москалів звично, але все-таки вже певний символізм українського форпосту в Авдіївці сформулювався. І якщо взяти цей символ, ви самі розумієте, що він тоді втрачає певну свою магію. Вони не досягли ніяких цілей, точно не досягли цілей, які вони перед собою ставили, і караван іде, українська перемога наближається, і абсолютно ще декілька таких атак, і я думаю, ми так зможемо Донецьк взяти.
А щоб призупинити ворожу логістику з Донецька, щось загадково відбулося з мостом між Ясинуватою та Горлівкою. Ймовірно, його підірвали українські диверсанти. Приємний бонус – міст вклався відпочити просто на автомобіль кадирівців з Ахмату.
Да, в машине хоть никого, надеюсь? Да.
Ну, припускаємо, що це дійсно ускладнить. Ми дійсно бачимо, що немає моста, це буде заважати і підвозити вчасно боєприпаси, вивозити поранених, привозити живу силу, привозити продукти харчування, да, воду, да, це ж завжди важливо. Будь-який знищений міст перед ворогом, це, ну, можна виграти там від декількох годин до декількох тижнів часу під час наступу росіян.
Москва свідомо обрала час наступу на Авдіївському фронті, одночасно з новою хвилею війни в Ізраїлі. На цьому наголошують військові експерти, нагадуючи про співпрацю Росії, Ірану та бойовиків Хамасу. Але чому саме зараз?
Все дуже просто. Все ув'язується у Бахмут. Бахмут політичний. Вони звідти вийти не можуть за жодних обставин, тому що Путін сказав, що його взяли, нагородили їхніх недогероїв. А ми помаленьку робимо оперативне оточення. І їм треба зробити все можливе, щоб це оперативне оточення не вдалося. Але разом з тим за останні 2 доби зазнали нищівної поразки їхні контрнаступальні дії. А за технікою, підкреслюю, за 2 доби це щось.
Увесь світ вважав безпрецедентно професійними і кремлівські спецслужби, але, як виявилося, їх агентурна розвідка в Україні повністю провалена. На рівні тримається лише радіоелектронна розвідка та діяльність хакерів. Про це в інтерв'ю «Українській правді» говорив Кирило Буданов. А ще чільник ГУР не зміг пригадати бодай якоїсь великої спецоперації Москви за час Великої війни.
Єдине, що можна визнати, це частково, скажімо так, можна визнати як успішні, це те, як вони тероризують наш північний кордон. На жаль, їх розвідно-диверсійні групи непогано, досить непогано працюють в наших прикордоннях північної частини країни. І вони заходять через Росію, от там Брянська, Курська область. Отут, там вони діють, в прикордонній області. Заходять, проводять засідки дуже часто, інколи навіть нальоти роблять і виходять.
І про одну з таких повідомили в командуванні Об'єднаних сил ЗСУ. 8 диверсантів намагалися зайти на територію України в Сумську область. Утім, отримали замість вітання вогонь із артилерії та мінометів.
У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні 2 місяці було зафіксовано більше 10 спроб перетнути державний кордон України. Спроби були недопущені, ворог, понісши втрати, відійшов.
А де не відійде, залишиться купкою попелу. Коли західні партнери оголосили про передачу Україні леопардів першого, більш старого покоління, окремі диванні експерти почали нарікати на їх застарілість і неефективність. Добре, що наші танкісти мають іншу думку і вдало нищать із цих леопардів ворога десь на українському Запоріжжі.
Олексій Пасак, 5 канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5-го, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Носій калібрів, сторожовий корабель російського чорноморського флоту Павел Державін таки пошкоджений. Це підтвердив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук в етері Радіо Свобода. Вибух чули поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Деталі Плетенчук не озвучив.
Ми офіційно можемо підтвердити те, що корабель отримав пошкодження. Я не можу вам надати ніякої інформації щодо обставин цього інциденту, назвемо це так. Можна це розцінювати як черговий натяк на те, що російським окупантам саме час покинути наш Севастополь.
Росія вбила 11-річного хлопчика внаслідок обстрілу села Багатир на Донеччині. Його молодший брат та матір отримали тяжкі поранення. Про це повідомляє Донецька обласна прокуратура. Також російська армія обстріляла Авдіївку, поранені чоловік та жінка. У Глицинівці внаслідок розривів снарядів тілесних ушкоджень зазнали двоє людей. Крім того, москолота влучила по місту Гірник Покровського району. Від ворожої атаки загинула 44-річна жінка, її зять дістав травм. Ідентифіковано усі 59 тіл унаслідок ракетного обстрілу села Гроза на Харківщині. Про це повідомив голова МВС Ігор Клименко. У селі вже майже тиждень ховають загиблих, а слідчі оприлюднили інформацію про підозрюваних, які навели російську ракету по односельцях. Двоє братів, колишніх мешканців Грози, у селі відомі своєю жорстокістю. Кажуть, вони активно співпрацювали з росіянами під час окупації, шукали атовців та катували людей. Після визволення села вони втекли до Росії і звідки випитували у односельців потрібну інформацію. Докладніше про останні дані слідства та як місцеві переживають горе, розповість Оксана Нечипоренко.
Валентина Козир ховає чотирьох рідних людей. Серед загиблих від російської ракети, що навели на село Гроза, її чоловік, син, донька та онук, якому було 8 років.
Гарний світлий хлопчик був, любив уроки вчити, ну як і добрий був.
Від кафе-крамниці у центрі села майже нічого не лишилося. По цивільних, які тут поминали загиблого односельця Андрія Козиря, росіяни вдарили ракету типу «Іскандер-М». За останню добу слідчі ідентифікували ще двох жінок, та ще одна померла у лікарні. Кількість жертв російського теракту збільшилася до 59.
Трупы выносили вот сюда вот.
Вон за дорогой туда. Как по телевизору сказали, здесь наводчик был. Один раз только бабахнули, никогда по грозе не стреляли вообще. У нас тихо было здесь.
Коригувальники ворожого вогню знайшли. За даними СБУ, це двоє братів із Грози – Володимир та Дмитро Мамони. За часів окупації обидва співпрацювали з росіянами, отримали посаду у так званих силових структурах загарбників. Це будинок родини Мамонів. Місцеві кажуть, вони співпрацювали з росіянами та після деокупації втекли у Росію. Зараз, окрім собаки, тут нікого немає. Силовики кажуть, після виїзду до Росії чоловіки почали формувати власну мережу інформаторів, випитували дані у рідних та знайомих за дружнім листуванням. На підтвердження провини братів Мамонів Служба безпеки України оприлюднила переписку.
Завтра по